Всього лиш 38 тисяч доларів та ця двохкімнатна квартира в зданому будинку чекає саме на тебе. Житловий комплекс поруч Південний Буг, а до центру міста 15 хвилин на громадському транспорті. Другий поверх 58 метрів квадратних та плюс великий балкон. Насправді, по відчуттях площа квартири більша, тому що планування досить гарно продумано. Також у цій квартирі окремий санвузол, кухня у нас становить 9 квадратних метрів, а дві кімнати на 13 та 19 метрів квадратних. Квартира легко підлягає переплануванню. І нагадую, ціна квартири всього лиш 38 тисяч доларів. Ну де ви ще таке знайдете? Тут свіже повітря, немає бетонних джунглів та це 100% недооцінене ЖК. Рекомендую телефонувати вже та підемо на перегляд цієї без перебільшень максимально вигідної пропозиції. Підписуйся на основу, оглядаємо ми, обираєш ти.